Антитерористичну операцію на сході України підтримали у Європарламенті. Єврочиновники ухвалили резолюцію, в якій застерегли Росію від повномасштабного військового вторгнення в Україну, а також засудили дестабілізацію та провокації у східних і південних регіонах. Та попри напружену ситуацію на сході України, місцеві мешканці продовжують єднатися та виступати проти російської окупації. У Луганську більше тисячі людей вийшли на мітинг за єдину Україну. А у Національному штабі захисту Дніпропетровської області взагалі пообіцяли за кожного впійманого російського диверсанта 10 тисяч доларів. Чекає винагорода і тих, хто добровільно здаватиме зброю. 1000 доларів за автомат, півтори за кулемет і 2000 за гранатомет.
Передача диверсантов и оружия и соответствующего вознаграждения за них будет происходить на блокпостах, которые находятся на границе Днепропетровской области.
Тим часом сепаратисти й досі продовжують контролювати захоплені адмінбудівлі та міліцейські відділки у Луганську, Донецьку, Горлівці, Слов'янську, Маріуполі, Жданівці та у Єнакієво. В свою ж чергу не залишають південно-східну частину України і наші військові. Вони у посиленому режимі охороняють російсько-український кордон та військові частини. Обороняють спецпризначенці і Донецький аеропорт. У небі над Донецьком та Краматорськом навіть літало кілька українських винищувачів. Також військові разом з автоінспекторами та самооборонівцями патрулюють автодороги між обласними центрами. У Маріуполі та Вінницькій області навіть створили спеціальні блокпости. Їх укріплюють бетонними плитами та мішками з піском. Перевіряють всі машини, аби в міста не завозилася зброя. Ті військові з 25-ї повітряно-десантної бригади, які 16 квітня у Слов'янську добровільно здали зброю сепаратистам, підуть під суд, заявив голова Верховної Ради Олександр Турчинов. А бригаду розформують. Відповідне доручення Турчинов вже дав Генеральній прокуратурі та Міністерству оборони України. В свою ж чергу керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук заявляє, українських вояків роззброїли не сепаратисти, а їхній командир батальйону. Мовляв, він сам наказав солдатам здати йому затвори від стрілецької зброї.